Ось вчорашній Passat під'їхав. Хто там переживав, що мотору кінець, он усміхнений, <laughs> усміхнений власник. Ні-ні, ви на паркінг, завжди на паркінг. Отак завжди робите, отак.
Забуваю все.
Отак, завжди отак їздите.
Добре.
І все. І ніколи на нейтралку не ставте на світлофорах.
Ага.
Виключайте.
Ага, все ясно. А як працює тут цей круїз-контроль? Це, да, круїз-контроль.
Круїз-контроль.
Щось в мене не вийшло, чи я щось не.
Ну, от кнопочки на круїз-контроль оці.
Так це ж він сказав, це на адаптивний круїз-контроль.
Адаптивний, правильно, а який вам треба?
А на звичайний круїз-контроль чи тут?
Ну, а на що вам звичайний? Він як і звичайний робить, і адаптивний.
Да? То значить нажимати на цю, і що тут загориться?
Ну, там і звичайний, і адаптивний.
І щось тут загориться, да?
Покажи. Так.
Добре.
Я онлайн відео включив, нічого?
Ну, нічого, нічого, добре.
Не страшно.
Не страшно.
Тут вчора в коментарях писали, що все, в машині кришка. От, що там, що все в маслі, що все так і так. Такі спеціалісти, що Ванга відпочиває. Ну, все бачать на відстані.
Ми коментарі читали.
А, читали, так?
Ми це все прочитали, кожен коментар.
Да? <laughs> Ну і що, ви злякались крепко?
Ну, ви як бачите, все на місці, номера зробили на
<laughs> Ну, слава Богу. А номери зробили транзитні, так? Да?
Зробили все-таки жовті, да, все-таки жовті.
А ні, жовті. Жовті зробили. Ну і правильно, на що тратити?
Це таке передумали.
Тільки дивіться, на жовтих номерах бажано не їхати.
Так, може бути.
Бажано не їхати на границю з Львовом.
А якраз я туди їду, бля, на медику.
Ну то їдьте на цю, на.
А він же вбив мені, що яку ви кордон. А я ж не знав, на яку їхати. Та й взяв на медику вдарив.
Ну, це буває раз, не знаю скільки. Ну, от зараз в коментарях люди напишуть.
Так.
Попрошу написати, якщо у когось були проблеми, бо я чув таке, ну от на Устилузі проблем не було ніколи, але люди розказують, що на львівській митниці. От, знаю, що в Венгрії проблема, в Угорщині з жовтими номерами, в Австрії нема проблем, в Чехії нема проблем, колись було.
Так.
От, в Польщі нема по Польщі всюди проблем, але не знаю, наскільки правда, казали, тому я вам кажу.
Ну, побачив. Так.
<laughs> От, наших хлопців, хто у нас купував машини з жовтими номерами, проблем ніколи не було.
Так.
Останній раз, де були на українських митницях навіть штрафи, це Ягодинська митниця, але вона давно не працює.
Угу.
З початку війни вона, ну, майже спочатку не працює.
Угу. Ясно.
Так що Повинно бути все добре. <laughs>
Будемо сподіватися, що все буде добре.
Ну, думаю, що все буде добре. На Венгрію точно не треба їхати, на Угорщину.
Туди не збирались туди їхати.
Як прокоментуєте машину, що по ціні, по всьому?
Ну, прокоментую. Ціна за продавець зробив нормальну знижку.
Ну.
Нормальну знижку таку. Я попереджав,
Ви за скільки купили, сторгували її? Було ж 8200, але ми ж торгувалися, ви торгувалися.
було 9 9500. А, ну 8.
А за скільки ж, ну де, як 8? Скільки? 6 з лишнім чи 7 з лишнім?
Так. 7800.
А, ну, 7800.
7800. 7800, так.
Вот.
7800.
Народ, прокоментуйте, 7800 коштує машина. Чому 7800? Вчора після огляду, коли я закінчив огляд, я ще знайшов, що на самих малих обертах ледве-ледве-ледве трошки чути, коли машина прогрівається, на холосту, на холодну не чути, трошки чути ледве-ледве маховик. Колись я робив відео, показував на своєму Пасаті, який я купував з сильним стуком маховика, і потім для всіх в інтернеті, для всіх на своєму каналі показав, як устраняється це діло. Кричали мені, що це на пару кілометрів, я 250 майже тисяч проїхав з тим сильним стуком, який убрав, додав оберти, 100 обертів. І потім ще й продав той Passat, показував теж відео, 570 тисяч було пробігу у мого Passat. Я продав, в багажнику лежало зчеплення і маховик. От. І ніхто і не міняв досі, так і їздить. <laughs> Отакі діла. Так що не переживайте, ще нікому не порвало ту коробку з-за того стуку маховика двомасового.
Надійна машина. Надійна машина.
Нікому не вірте. Диванні блогери розказують, що от там не піднімайте оберти. Мені дякували сотні людей, яких я виручив, не треба нічого міняти. От. Ну, але головне, збили ціну 6, 7, скільки?
7800.
7800.
7800, так.
Як вам ціна? Це ж який рік?
18, 2018 рік.
2018. 18 рік, рестайл в гарному кольорі.
В класному стані, як ви бачили, ну не буду ще раз показувати, по салону, по пасах безпеки, по всьому видно, що ця машина не їздила на коротких дистанціях, не їздила на великій відстані. Не пуста, з асистентами. Ну, все ж покажу ще раз кермо машини 300 тисяч пробіг, щоб ви так собі розуміли. Подивіться кермо. От коли ви берете 80 тисяч і блистить отут все і попротерте, ну то така та й машина по всьому. Воно завжди має абсолютно точну відповідність всім узлам і агрегатам. Ото, що у вас буде тут витріпаний, скажімо, пас безпеки, сидіння буде <laughs> прорване, кермо, далі оці всі органи, карта водія. Краще дивіться не в сервісну книжку, не Car Vertical свій, а туди дивіться. Тому що Car Vertical бере інформацію з сервісів, а в Німеччині ніхто не крутить, так як в Україні, на одному тільки одометрі і все. Тут крутять, по-перше, не для продажу, а крутять для себе, для наступного проходження безпроблемного тюфа. От, тому що коли поприїхали сюди дуже багато пізніх переселенців, вони почали крутити. І коли раніше без проблем було пройти 700-800 тисяч, 1 200 000 тисяч кілометрів, то зараз більше 400 тисяч вже проблема пройти тюф. Вже кожен прюфер боїться і каже: ні-ні, напише <laughs> вам купу всього замінювати, аби вас тільки збутися, бо ж він бере на себе якби більше. Вже ті часи, коли без проблем було з 700 пройти, пройшли. І тому крутять для себе пробіг перед кожним сервісом. Можете Car Vertical не дивитися, тому що там інформація та, що була кожних 2 роки. От така ситуація. Дизельні. Хочете некручену машину, беріть бензинову, але вона від того не краща, тому що вона використовується, купується людьми тут в Німеччині для використання в міському режимі. А в міському режимі машину помножте, напевно, на 10, помножте її використання, тому що в місті зношується дуже-дуже набагато скоріше, коли на кожному світлофорі машина стає. А коли машина використовувалась на дальняк, от вона така. Кермо матове, педалі не зношені, спиночка, бачите, яка, <laughs> нічого не зношене, сидіння не просажене, рукоятка он яка, всі тут кнопочки, все нічого не зализане, все, ну, це машина без хімчистки.
Ну, то єдине, трошки бруду є, трошки мінімальну хімчистку зробити. Так що я надіюсь, будете ви їздити і без жодних проблем.
Саме так.
От тільки розмитнити треба не від тих вартостей, які Держмитслужба України із стелі бере, а від фактичної вартості. У вас машина під митним контролем, у вас всі докази є того, що машина куплена за 7800. Абсолютно всі докази. І вам залишається тільки довести це. Ну як по закону, коли є підтвердження вартості, а митне оформлення під митним контролем Європи, це вже нема більших доказів. Вам продавець, якби за потреби, зможе надати підтвердження бухгалтерське, витяг з бухгалтерії. Будь ласка, ви не погоджуйтесь ні в якому разі на їхні там 12 тисяч, бо вони вам від 12 порахують.
Ну,
18 рік, від 12. Для чого вам дурні гроші переплачувати? Вам, я не знаю, скільки там, 2800 може вийде, якщо так перебиває хтось. Ну, значно вийде дешевше, ніж вони там порахують. Так що я б вам радив по електронних ключах оформитись від себе. Ну, тобто, брокер якийсь може оформити вас, але ніби це ви оформили, бо там вони зробили таку декларацію, її дьявол сотворив. Нормальна людина, навіть та, що курси закінчила брокерські, ніколи не заповнить. Вони зробили так, щоб хто гроші не дає, футболити відразу. Це, ну, корупційна схема, не розмитнення. Так що,
так.
якщо треба буде, є там у мене на каналі митний брокер Хмара, контакти є десь відео. Ну, зараз постирав 18 тисяч контактів з телефону, то не знайду, треба на відео самому шукати. І він вам оформить.
Так.
У мене телефон завісав, то я всі контакти мусив видалити.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, так.
І вам оформлять тоді від тої вартості, від фактичної. Буде недороге розмитнення.
Зрозуміло, зрозуміло.
Хто оформляв, скажіть, напишіть в контактах від фактичної вартості. Останній раз. Напевно, це велика рідкість зараз. <laughs> Всі забули, що таке розмитнитись згідно чинного законодавства. Всі розмитнюються по корупційних схемах. Ну, від лампочки беруть вартість. Ну що, я вам дуже Хай їздить, хай їздить, хай люди сильно не заздрять <laughs> по ціні.
Так, саме так.
Да, бо коли чують таку ціну, то люди заздрять. От. Або шукають причини, чого вони купили за 10 або за 12. Ну, не всі ж купують за 12. Хтось купує цифри пробігу, а хтось купує гарну машину, як в даному випадку. Машина прекрасна. Якщо маховик почне стукати більше, да, я вам раджу моє відео подивитися і додати 100 обертів. Це на комп'ютері робиться за 5 хвилин. І все. І нікому не слухайте, якщо хтось скаже, що порве вам коробку, нічого не порве. Перевірено 100 разів. Все, до побачення.
До побачення. Дякую, дякуємо, дякуємо за вашу допомогу, за огляд.
Да, там чоловік один коменти писав, його на клавіатурі нема навіть не нормальних букв, латинів пише.
За огляд. Ну, є таке.
Троль. Але я дякую тобі, троль. Пиши далі. Ти там конкретно таку розводиш дільгу, <laughs> люди спорять. Підтримую, пиши. Без тролів канал вмирає. На все добре, до побачення.
На все добре. До побачення.